Сестричкам, що я не буду, у нас молитовне служіння вранці. І у нас, е, я подзвонила тій сестрі, щоб вона знала, що зі мною нічого не трапилось. Їй вісімдесят п'ять років. Е, ви знаєте, це море сліз, скільки вона вилила за свого сина, воно дуже велике, тому що їй вісімдесят п'ять років. Вона більше двадцяти років молилася за сина, щоб він позбавився наркотичної залежності. Це Віталій Ковальчук. Е, він пройшов п'ять в'язниць. Він був у вашому центрі, тобто ваш центр був етап. І тому вона дуже-дуже передавала велике вітання і дуже подяку, що ця робота звершується. І ви знаєте, вона отримала за життя подарунок. Її син сьогодні служить Богу в Чернігівській області. Но ваш центр ну, був етапом в його житті, і тому вона дуже-дуже передавала вам велике вітання. Її звати Олександра Васильівна.
Дякую.